Всім привіт! Хочу поговорити трошки про таку особисту, особисті теми, досвід, напевне, про те, як я саморегуляцію проводжу свою, коли емоції хочеться врегулювати тіло, тобто саму свою структуру, з переходу із хаосу у структуру. І я використовую для цього форми. Форми геометричні маю на увазі. І навіть задумалась, навіть не те, що задумалась, я почала на формах е- основувати, е- робити собі, створювати колоду, грубо кажучи. Ну, не грубо кажучи навіть. А це, напевне, просто якийсь самозванець боїться ще сказати, що от хочеться створити колоду на своїх відчуттях, на своїх знаннях, на своєму баченні світу і психіки. І поясню більше, що я використовую, бо це трошки, напевне, йде в розріз із стандартними, прийнятими соціальними всіми поясненнями і знаннями. А так як час у нас змінюється, світ змінюється, люди змінюються. Думаю, що є такі ж люди, як і я, що дивляться на світле і не довіряють йому, а бачать темне і відчувають там глибинну любов. Із форм найбільше я люблю і використовую шестикутник. Для мене це, напевно, як форма, яка тримає життя. І тобто якраз моє тіло дуже сильно реагує на цю форму. А як точніше поясню, що шестикутник для мене це як стабільність без жорстокості, напевне, без вимагань, так? Без умов. Бо інші, які використовую фігури, наприклад, коло, у мене це про злиття, квадрат про контроль, трикутник про якусь напругу, да, і вектор, який там заданий, ніби тебе заставляють туди йти чи рухатись туди. А шестикутник має межі, він не тисне. Він має опору, але не закриває тебе. І дозволяє бути разом з кимось, не розчинятися, але просто бути разом. Це форма, в якій можна жити, от, а не витримувати. Те, до чого я от якраз іду. Тобто шестикутник – це форма, яка є в реальному світі. Ми ж бачимо, що знаємо, що існують там бджолині соти, кристали, клітинна структура, тканини, природні всякі решітки, фільтри. Да? Тобто природа обирає те шестикутник, коли їй треба максимум міцності, мінімум напруги і довготривалість. Тобто я розумію, що я шестикутник люблю не просто за якусь там естетику, а за те, що моє тіло впізнає, що оце є а, моя а, система. Той фільтр, який мій фільтрує трошки і розбирає докупи, збирає мій хаос.
Тому що шестикутник може відкликатись ще також людям, які, як і я, жили довго, без опори, в очікуванні, в фантазії, в нестабільних контактах з людьми, коли не було прям звички в нервової системи і розуміння, що буває якось по-іншому. І тоді якраз психіка тягнеться до тої форми, яка не зни-, не зникає, так? І тому якраз це якраз така несвідома опора у шестикутнику, що тут я можу не падати, або я ж не впаду. Ем, чому ем, можна розрізнити, що не вибирається, якщо не тягнеться ваше тіло до кола, наприклад, бо не хочеться вам в цей момент злиття, да? Бо хочеться якраз фігури чіткої, коли хочеться звичку якусь мати, звичайність, повторюваність чогось приємного, так? Побут, тишу. Тобто шестикутник як архітектура буднів звичайних. Тут без всяких драм, без всяких а, піків, тут просто чітка границя, дуже спокійна, дуже заспокійлива. Бо <clears throat> якраз в шестикутнику нема ж, як я повторюся, нема драми, тут нема е, всяких оцих слів е, романтичних, грубо кажучи, емоційних, не доведи, там, не врятуй, там, не знаю, екстаз якийсь. Тобто, а тут тиша і спокій. Тут є от ми, і це може бути і про людей, може бути я і світ, я і реальність, ну, тобто багато можна що можна вкладати. І тому от ем, я використовую ще якраз, ем, пишучи звичайні слова, е, закладаю в картинки, як там звичайність, звичка, е, використовую свої любимі геометрію, золоті, чорні лінії. До речі, ні разу не використовувала ще сріблясті, зараз просто задумалася. Я як довго жила луною, прям я як то такий лунна людина, луну дуже люблю, але ні разу не використовувала як а, у структуру луну, а іменно сонячне, золоті кольори, от всяке таке про життя, що йде, про живість. Про темно свої зелені кольори люблю, чорні, да, всі відтінки, сірі і так далі. Використовую я, звичайно, і ясні якісь, але ясні кольори, я вже казала на початку, для мене трошки про інше звучать. Зараз я до них повернусь, поки просто якраз ще опишу, що трикутник для мене асоціація з болем. Так як я казала, там є ж вектор, куди тебе заставляють йти, є напруга, є тиск в якусь одну точку, тобто здається, що от кудись тебе тягне, кудись тебе направляє, кудись рве тебе. Тобто біль завжди має напрям, і от хочу, не можу, там чекаю, не приходять, тягне, болить, тому якраз гострий кут, гострий біль у, у трикутнику, і тіло в болі збирається саме якраз в точку.
А злість я заклала в квадрат теж так, бо квадрат має межі, має фіксацію, має опір і має от чітке стоп. Чіткі рамки, чіткі кути рівні, де просто злість якраз цей момент, коли психіка каже, що досить, тут моя межа, і квадрат це все тримає, ніби, для якогось заспокоєння після хаосу. Я стою, я не рухаюсь, я не віддам нікому нічого більше, ні менше, ні більше, вже ніби достатньо віддавати, і тому тут злість якраз вона не тече, а вона застиває, стоїть. А про коло як безсилля, це прям про те, що нема виходу дуже часто, да, підсвідомо нам здається, бо це якраз розчинення, тут нема кутів, відсутність, немає за що вхопитися, нема звідки почати, нема тут кінця, тобто не можна нічого зробити, ні піти, ні захищатись, ні тиснути, тут прямо от безсилля. І в безсиллі тіло наше втрачає форму. Тому воно тоді виходить якесь таке, як колоподібне, да, коли є все і ніби нічого немає. От, і якраз чому вибрала я шестикутник, бо тут життя, яке тримається, просто яке не жорстоке, не гострий біль, тут не, розби... не розмиті рамки, і емоції тут можуть бути, тому що вони абсолютно не впливають, не руйнують цю конструкцію. Вони можуть по цих різних куточках собі, да, розійтися, по рамках. От. <clears throat> І е, форма, звичайно, оця вся, е, як стан, можна собі, напевне, виділити, да, що біль – це трикутник, в якому спрямованість і напруга, злість – це квадрат, межа, опора, безсилля як коло, безсилля, розчинення, і шестикутник як стійкість допомагає мені як то, утримувати, структурувати життя, звички і звичайність, буденність свою. Через такий спосіб саморегуляції я намагаюся, напевне, так інтуїтивно розкласти емоції, тобто надати їм форму. Це коли от я розумію, що я повертаю контроль тоді не головою, а тілом. Бо от по відчуттях мені так хочеться, ніби, бо там здається, що такий колір мені там підійшов, сподобається, чи така форма, чи такий фон, чи відтінок, чи така лінія. Тобто це якраз м- завдяки цим формам перестаю тонути в емоціях своїх. І окремо ще повернуся до того, що я казала, що світлий фон для мене це геть не про полегшення, а про брехню абсолютно від світу. Це просто із мого досвіду, і думаю, що багато людей, які травмовані, ем, Вони можуть так сказати, відчути, напевне, що все-таки є така, коли ніби все ніби відкрите, чесне, має бути безпечне, тобто світлі кольори всі, білий, там, жовтий, да? І саме оці кольори не підтримали. Саме оцей фон, саме оце сприйняття підсвідоме, не знаю, там, з ким ви можете порівнювати світлі кольори, з вищими силами, з родиною, батьками, з друзями, да? До кого можна було за підтримкою піти, а вони не підтримали. От, от золото для мене це як цінність, теж як опис, напевне, йде, що яку винесли назовні і зламали, і форма тримається, бо це в трикутниках воно часто використовує, що воно не... Форма тут є, але вона ріже, вона гостра. А в цьому світлі, якщо використовувати в трикутниках, нема абсолютно ніякого тепла. Тобто для мене темне як довіра, контакт, іде укриття, турбота, така любов, а світле для мене оголеність, біль на виду, бо його дуже сильно видно, підсвічено, там зрада, коли тебе не підтримали. Хоча б мали би там, да, коли ми дуже сильно йде в людей ем, віра, там, не знаю, в Бога, в вищі сили, в ангели, там, ну що завгодно, але коли стається травма, біль, втрати, смерті, ми втрачаємо біль, ми втрачаємо довіру, відчуваємо біль і відбувається такий надлом трохи. Отже, це, напевно, все, про що я хотіла поговорити коротко. Просто хотіла виділити окремо цю тему, може на комусь відгукнеться, що зараз якраз такий період ще, коли йде структуризація, відбувається, коли Сатурн ще по рибах, він якраз із Нептуном в кінці риб і перейдуть в Овна скоро, тобто вони перейдуть якраз від цієї всієї розмитості, від хаосу до форми, до чіткості, до вогню, де можна буде якраз запуститися ця живість, іскра, але вже з опорою внутрішньою в тілі.